Усім привіт! Розповім про макрос, який створює плаваючу кнопку завершення дзвінка.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Коли ви розмовляєте по телефону, з'явиться ось така плаваюча кнопка, якщо на неї нажати, дзвінок завершиться і кнопка пропаде.
Будь ласка, зачекайте. Будь ласка, залиште ваше голосове повідомлення після звукового.
Знаю, потрібно таке далеко не усім, але все ж декому це пригодиться. Наприклад, якщо ви водій їдете по навігатору і розмовляєте по гучномовцю, для вас буде зручно завершити розмову, нажавши на таку кнопку, не відволікаючись від дороги. Для зручності кнопку можна зробити прозорою. За допомогою MacroDroid можна зробити дуже багато крутих речей на телефоні. Знизу під відео є ссылка на мій телеграм-канал, там ви знайдете цей макрос. Якщо я вам допоміг, з вас лайк і підписка, щоб не пропустити майбутні корисні відео.
Будь ласка, залиште ваше голосове повідомлення після звукового сигналу. Щоб завершити запис повідомлення, натисніть клавішу закінчення виклику.